Здоров, народ! Сьогодні для вас тактика швидкого фарму статіка в Т три локації. Значить так, перезапустили сервак, я тільки зайшов, у мене вже заспавнився бос, бистренько його вбиваємо, поки не зайшли ще якісь ігроки. Зараз у нас в данжі двоє чоловік, це я і ще якийсь чел. Але буквально через пару секунд може позаходити ще більше народу, тому потрібно швидко вбивати боса і бігти до наступного. Навіть нема часу дивитися, що в сундуках випадає. Так, відкриваємо сундук. І так, нам випадає на двадцять дві тисячі. В принципі, зелений сундук, ну, таке, нормально. Це буквально за пару секунд. І так, народ, як нам швидко фармити Т три статік? Я підготував для вас маршрут. Значить, ми починаємо з центрального верхнього боса. Звідти ми біжимо на порт, потім телепортуємося на правий вихід, звідти ми вертаємося назад в підземелля, вбиваємо на правому куті, потім біжимо в самий низ, вбиваємо боса там, біжимо на лівий кут і починаємо все заново. Знову на другий ку-, на другий круг ми переходимо і так по колу, поки у нас не зайде там дофіга народу, які почнуть у нас вже боса відбирати, або ну, просто зіб'ють нам зараз спаун і так далі. Хоча переважно збивається спаун вже після того, як у вас ф-, повний інвентар, і вам потрібно вернутися в місто, ви вертаєтеся і вже не знаєте точно, де може бути бос. Тому якщо ви хочете так само багато нафармити і на другому колі, вам потрібно дуже швидко вертатися в місто, е, скидувати все в сундук, вертатися назад в підземку і вже бігти на наступного боса. Наприклад, не починати другий, е, другий круг з цен-, центру, а починати, наприклад, з самого низу данжу і вже звідти бігти на, на лівий край, потім на центр, на порт і так продовжувати коло. Хоча, якщо буде багато народу, я думаю, що ну, буде трошки важче. Тому, народ, якщо більше восьми чоловік в данжі, я рекомендую вам е, піти займатися чимось іншим. Ну, якщо дійсно типи якісь е, ну, не заряджені, там, бо переважно в Т третьому данжі можуть бігати і типи в Т восьмому шмоті, і тупо вони не мають де фармити, тому вони біжать сюди. Ну, такі от бомжі. Що стосується мене, то я, значить, нафармив за одне коло чотириста тисяч. Мені, в принципі, хватило. Потім вже почали заходити типи, які досить сильно заряджені, і я вирішив вийти. На цьому все. Дякую за перегляд.